Всім привіт! Сьогодні понеділок і по плану тренування грудних м'язів. Перша вправа у мене це жим гантелями під 45 градусів на верхній пучок грудних. 2-3 розміночні підходи зі середньою вагою, потім робочі 4 підходи по 8-10 разів. Наступна вправа – жим лежачи штангою на горизонталі. Тут задіємо всі три пучки грудних м'язів. Працюю в силовій формі до 6 підходів на 2-4 рази або стабільною вагою 8-10 разів. Йдемо далі. Жим гантелями, лежачи головою вниз. Тут працюю над нижнім пучком грудних. 4 підходи по 8-10 разів. Передостання вправа – зведення в кросовері. Тут вже більш розтягуємо грудні м'язи і працюємо над внутрішніми пучками. 4 підходи по 8-10 разів. І добиваю вже віджиманнями на брусах. Пару підходів з максимальними повторами.